Ще навесні на Рівненщину до Мирогощанського іподрому релокували двадцять одного спортивного коня. За цей час тварини продовжували прибувати із Луганської, Сумської, Одеської, Запорізької областей. Наразі там налічується п'ятдесят чотири скакуни, серед яких і коні-переселенці.
Они приехали все в разные моменты. Последние приехали с Энергодара, Марганец, там ра- район атомной станции. Четыре головы ирландских лошадей ирландского происхождения, двухлетки, рожденные в Ирландии. Они легко у нас приживаются, в левады выводим их. У нас уже много детей ходит, поэтому все дети их там э, подходят, там, общаются с ними. А этих лошадей конного завода «Миллениум» восемь раз, что привезли жеребцов, дети работают мои.
Державний іподром у Мирогощі – один із небагатьох, що є в Україні, проте стан, у якому перебуває увесь майновий комплекс, жахливий, адже понад два десятки років ніхто не фінансує його належним чином. В області вирішили створити проект центру іпотерапії.
Якщо е, військовий, він обов'язково проходить реабілітацію там з дружиною, з дитиною, тому що він був вже, вже довгий період часу е, був сам, і йому потрібно ось це контакт. Він матиме можливість приїхати, там, поселитися і п'ять там, днів, п'ять-сім днів проходити реабілітацію разом зі своєю родиною, проходити іпотерапію там, на цій конюшні, на цих самих. Тобто ідея така: релоковані коні для наших військових.
Тим паче, що на іподромі вже є гарні приклади реабілітації іпотерапією. Близько двох місяців у них займається шестирічна дівчинка з Дубна, яка тривалий час не розмовляла.
Ходит у нас только пока две девочки. Э, Одна уже давно ходит, папа привозит, но мы пока на пониках с ней занимаемся. Она очень любит, она не разговаривала. Сейчас уже она и разговаривает, и все. И любит с нами поговорить. Она уже полюбила одного поника, девочку, э, э, тоже беженцы, тут у нас есть поники беженцев. Она такая спокойная кобылка, уравновешенная, она вот с ней играется, потом мы ее возим, надоест тут, везем на ипподром или вывезем на природу.
Голова Дубенської ер де а повідомив, що інші громади району планують зібрати певний ресурс та надати його Мирогощанській те ге для втілення проекту Центру іпотерапії.
Це колосальний магніт, і основний напрямок – це реабілітація. Ми розуміємо, що наші хлопці зараз потребуватимуть дуже багато зусиль, щоб вийти з цієї ситуації, яка є. Кількість вимушено переміщених осіб на території району ми прийняли найбільше по питомій вазі. Людям, дітям також потрібна реабілітація. І на базі цього закладу разом спільно з громадами, відповідно з обласною державною адміністрацією, ми можемо зробити заклад, який буде повноцінний.
Проте для того, аби реалізувати задуманий проект із створення центру іпотерапії для реабілітації військових та сімей ве пе о, необхідно, аби фонд держмайна, який є власником сімдесяти п'яти відсотків комплексу, виставив його на приватизацію. Виконуюча обов'язки голови фонду Ольга Батова вже вдруге відвідала наш іподром, аби побачити, наскільки готовий об'єкт до приватизації.
Я дуже сподіваюся, що це буде ну, такий гарний приклад приватизації і гарний приклад об'єднання людей заради того, щоб зробити щось гарне не для бізнесу навіть, а саме для для, для душі, знаєте.
На іподромі кажуть, вони готові займатися з дітьми, проте необхідні спеціалісти, які б це робили. Майновий комплекс знаходиться на території місцевого коледжу, у якому навчають кінників, які зможуть у центрі не тільки проходити практику, а й працювати. Наразі проект у стадії написання.
Ми на стадії прописання бізнес-плану. Запрошую всіх зацікавлених інвесторів, меценатів, волонтерів, хто любить коней, хто готовий підтримати такий соціальний проєкт і створити тут базу для іпотерапії. Поруч коледж аграрний, в якому готують кінників. Наприклад, в цьому році набрано двадцять три студента на спеціальність кінник. І це буде також база для навчання для даного коледжу.
Загалом до складу приватизаційного лоту Мирогощанський іподром входять одразу тридцять чотири об'єкти. Стартова ціна – сімсот вісімдесят тисяч гривень. Наразі його готують до аукціону і вже у листопаді за лот можна буде позмагатись на майданчику «Прозоро». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.